Всім вітання! Вечірня прогулянка квітником. Квітник той самий, але зранку він один, в спеку, в полудень інший, а ввечері геть інший. Відкривають свою яскравість кольори. Гіпсофіла, красуня, статиця розквітає все більше і більше. Жоржини. Так на вечір прикрила свої квіти ешольція. Ешольція. Майори. Це міні-карликові. Дуже гарно виглядає кущ гісопа. Петунія лососева Афродита. Тут ось уже починають кидати гребінці. Тут шавлія починає квітнути блискуча. Як пахне кущ м'яти. Тут розквітає ехінацея. Так виглядає кущ на другий рік, а ось тут кущ, це перший рік, цьогоріч посіяли з насіння. Минулого року цей кущ був такий самий. Монарда. Ну і королева вечора Мітіола. Така вона.